Тетяна Стеценко. Ланюшка або Солодкий кислий. Невигадані історії. Весна й сама не знала, якою вона видасться цьогоріч. Люди зазвичай сподіваються ранньої й теплої, бо ж зима такого рубця наїсть, що хоч вовком вий. А воно, видно, не з того краю, звідки хотілося б хвалькуватий зухвалець вітер дмухав. До того ж третій рік велика війна проклята нагло гуляє. Тож і сама природа губилася, що тим згорьованим людям посилати. Адже навала ворожа не томиться звірства коїти, і головний кат не припиняє смертю плюватися. Не було в лютому ні жмені снігу, в березні ні ложки дощу. Поганьблена землиця, терплячи наругу, репалася і від осоружних вибухів, і від сердитих суховіїв. Однак, попри заподіяне зло, проліски у призначений їм час затріпотіли блакитними хустинками, наче небо надумало таки краплинки радості посіяти людям для втіхи. Довкола ж бо сіро й похмуро, невідомо, що завтрашній день принесе, але, незважаючи ні на що, на сухому бересті зі спиленим верховіттям лелеки склекотали собі сімейну раду. Як ліпше поправити оселю, розбурхану зимовими негодами. Тож носять галуззя, лад наводять. І дикі гуси гелготали про свої шлюбні клопоти десь на березі біля річки. Марно лише сиві журавлики-веселики тепло весняне закликали, блукаючи торішнім кукурудзяним ланом, до якого ще не дійшли руки господарів, хто зна, чи й посіють. Утім, лихий місяць чекання і холоду добігав кінця, а початок квітня навдивовижу щедро розлився зеленим теплом опісля веселого дощу. На радощах і дерева запінилися цвітом, та не дадуть вони плоду, тому що невтомні трудівниці журилися у вуликах через кляті холоди, що сунули знову. Отож щастя вистачило ненадовго, і усе перемішалося. Намірів погоди не вгадаєш. Небо потекло студенними водами, і холоднеча повернула кілки голоблі назад. Чи саджати ті городи, чи чекати. От і сьогодні то дощ межи очі бризне, то злякане сонечко на якусь хвильку зблисне. У магазині порожньо. Забігли якісь подорожні кави випити, а сельчани і носа не поткнули, окрім тих, хто по хліб ще зранку прийшов, а вже й надвечір'я на порозі.
Ксенія, щоб згаяти час, увімкнула телевізор. Власниця магазину постаралася, аби продавчині було веселіше, коли катма покупців. Наразі йшла передача «Наші вітання». Приязна телеведуча зачитувала віршовані рядки, призначені тим, кого віншували рідні та знайомі зі знаменними датами і дарують пісенні сувеніри. Наступний щасливчик сьогоднішніх вітань – це Іван Іванович Кислий, найкращого у світі дідугана, який боронить Україну на прикордонних рубежах. Із ювілеєм вітають онуки. Урочисто виголосила ведуча і додала букет побажань. Затим полинув чудовий романс на слова Олександра Олеся «Чари ночі» у виконанні неперевершеної Ніни Матвієнко. Це була улюблена Іванова пісня. Ксеня, затамувавши подих, слухала, а щоками котяться солоні непрохані краплини. Жінка їх не витирає, добре, що ніхто не бачить. На серці легше, коли вона сама, без сторонніх вух і очей. Напевно, невістка Іванова подала заявку, бо які ж іще ті внучата, майнула думка. Ой, не почує вітання Кислий, та й соловейка вона слухатиме одна, тому що її коханий чоловік зі своїм молодшим сином на війні. Могли б і не йти, але як інакше, адже загинув старший син, тож батько і вісімнадцятилітній брат б'ють ворога за нього. Ксенія чужа в цьому краї, опинилася тут, коли на Донеччину зелені чоловічки принесли руський мір, розбивши її оселю. Тож мусила тікати світ за очі, раптово лишившись удовою, так і жила зі свекрухою та зовицею школяркою, але не поталанило її родичкам. Загинули в хаті під обстрілом у той час, коли вона, невістка, пішла забирати свою дрібноту з садочка. Повернулася, а пів хати без покрівлі голим небом зяє. Мало не зомліла. Запхала дітлахів у підвал, але скільки там висидиш? І вогко, і холодно, і голодно. А малим як пояснити, що сталося і чого чекати далі? Поневірялася багато молодичка. На щастя, евакуювалася з іншими та в цім краї зрештою і осіла років сім тому. Село чимале обрало, хоча молоді і небагато, а усе, що треба, є – школа, дитячий садочок, медпункт, аптека, пошта, церква, будинок культури, три магазини. Голова сільради їй хату з газом та водою запропонував. Живіть. Світ не без добрих людей.
І сама була до людей привітна, і вони до неї з повагою. Хто Ксенею, хто Ксюшею називають. А вона усміхається завжди, все розкаже про товар, порадить, навідатись за покупкою припросить. І здається, що Ксеня любить увесь світ, і вона щаслива жінка. Кажуть люди, ото вже нова продавчиня, ніби сонечко ясне. Геть не та, що була перед нею вічно набурмосена гапчучка. Навіть до крамниці не хотілося заходити. Повернувся Ксенін Степан Сєльоткін із АТО після завершення річного контракту. Покрутився вдома, щось підлагодив, бо мати голову гризе, он паркан упав, стовпці підгнили. І відвик якось не дуже й охота господарювати. Думка засіла цвяхом, мабуть, назад поїду. Ось нехай лише весна прийде. І побратими за мною, видно, сумують, та й служба не так далеко проходить. Навідувався й раніше додому, щось і зароблю, а там, може, й конфлікт залагодиться, може, хату нову почну будувати. Частенько подумував Степан, але матері та дружині ні пари з вуст, тому що остаточно не вирішив, нехай, видно буде. У грудні підоспіло храмове свято у двоюрідного брата в сусідній області. З пагорба видно навіть крайні хати. Далечко через болото та річечку рукою подати, аби тим шляхом кілометрів на п'ять буде далі. Люди завжди ходили пішки до родичів. Степанові також не вперше отак мандрувати. Не одну чарчину перекинули хлопці на забаві, гуляли й інші храмівці на гостинах, компанія весела. Тож не помітили, як і сутінки до двору підступили. Дехто велосипедом поїхав, було сухо й без снігу, хтось почвалав на батьківських. Невістка, хлібосольна господиня, залишала ночувати, але Стьопку не вмовиш, додому піду, як обіцяв Ксюші. Вийшов неборака сам, брат не проводжав, не подужав, бо упився і спати ще за столом уклався, а воно ще й хуртовина сходилася. Піду, подумав чоловік, навпростець, аби швидше додому дістатись. Та не повернувся ані вночі, ані завтра, ані через тиждень. Шукали і в кукурудзі в полі, і в байраку при дорозі. Сніг замів усі сліди, як у воду впав. Скрушно хитали головами люди, так воно й було. Але ж ніхто того не бачив, мисливець навесні неочікувано натрапив, за одягом упізнали. Дружина ж наприкінці червня народила двійню Петрика та Павлика. І стала без батька родина удвоє більшою, адже там зростали вже сестрички з різницею у два роки.
Про минуле Ксенії у селі знали небагато. Вона дещо розповіла дружині голови, яка брала жінку на роботу, а та особливо і не допитувалась, вдовольнившись тим, що повідала переселенка. Зате у шахтарському селищі все було, мов на долоні. Кумасям, всюдисущим пліткаркам, відомо все про всіх. Як ті голови таємниці утримують, а як його й змовчати? Чи до чужого рота приставиш ворота? І говорили поміж собою, яка доля в людини. Не загинув Сельодкін в АТО, а вдома смерть знайшов, потонувши п'яним. Краще б на війні загинув, то якісь гроші його Ксеня отримала б. А їй, бідолашній, і без того життя не було медом намащене. Її безпутна мати Люська залишила дівчинку своїй матері, а сама у Крим подалася. Кажуть, знайшла там татарина та двох синів народила. А Ксеня, як школу закінчувала, закохалася в Стьопку Сільоткіна, коли той з армії прийшов, та й нагуляла дитину, адже природа сильніша науки буде. Баба Нюра не виставила онуку за двері, хоча й докоряла, що не розписалася зі Стьопкою, але допомагала. На щастя, Ксеня на продавчиню встигла вивчитися до пологів, благо у селі училище було. І як мати-одиночка гроші від держави отримувала, а Стьопка не переймався, жили на роботі не рвав. Казав, що за дітей більше грошей дадуть, ніж він горбатиметься на роботі, якось проживуть. Шкода Ксюху, співчували кумасі, а може, хто й знайдеться, що підбере її, бо всяке у житті трапляється, на всякий товар є свій купець. Хоча і хто на четверо дітей клюне, хоч би ще гарною була, а то, незважаючи на чотирьох дітей, худа, як тріска, наче підліток, хто на її кістки спокуситься, мати її симпатичною була, а Ксеню мов сокирою вирубали. Хто був її батько, ніхто не знає. Мабуть, у нього вдалася. Років за два по тому люди вже поверталися до вцілілих домівок, отримували гуманітарку. Наші кумасі, побачивши Ксенію, яка наближалася зі своїм виводком, перешіптувались. Ну от, подивися, йде, мов хмара грозова. Хлоп'ята позаду плетуться, несуть продукти, що привезли волонтери. Чула я, що прихистила Ксюшку Горпина Кочеткова. Вона сама мешкала у просторій хаті, бо чоловік воював. Спочатку Ксюха до чоловікового брата пішла, коли її хату розбомбили, та його дружина Надька не пустила, сказавши, що їм самим тісно.
Треба Ксенці з дітьми евакуюватися, тут чекати нема чого. Якщо орки зайдуть, буде всім непереливки. Хіба що на паспорти з їхньою смаженою куркою погодитися. І, глянувши одна на одну, обидві склали по дулі, а ось їм, не дочекаються. Коли порівнялася молода жінка з кумасями, ті навзаєм чемно привіталися та щиросердно порадили не зволікати з евакуацією. Небавом Ксенія, дослухавшись до порад людей, опинилася в уже згаданому мальовничому краї, де життя її повністю змінилося. І хто би міг подумати, що доля гойдатиме її вгору вниз без упину, але не буває все ж злого, аби не було в нього доброго. Веселий на вдачу та із себе гарний, хоч зростом на красення не дуже й дотягнув, Іван Кислий не оминав жодної спідниці в селі. Яка б красуня не траплялася на шляху, одразу засипав компліментами. Гарні слова додавали і гарного настрою, дарма що нерідко були локшиною на вухах. Однак приємно чути ласкаве слово, адже переважна більшість чоловічого племені на подібні подвиги неспроможна, послуговуючись частіше матом, а не лестощами. Проте з часу створення світу відомо, що жінка прагне ласкавого слова завжди, адже любить вухами. На превеликий жаль, мало не щодня її зустрічає як не егоїзм та невдячність, то агресія. Вона відчуває приниження і грубощі, і мовчки їх зносить, переживає чоловічі кризи то середнього, то старшого віку, намагаючись усе залагодити, догодити, запобігти. І з жадібністю ловить його погляд, мріє про добрий та люблячий, а натомість отримує байдуже і зле «чого дивишся?». Любові краплинку або хоч уваги, вимовляють її очі, бо сказати отаке вголос і лячно якось, а він бовкне «відчепись», немов батогом межи очі цвьохне. Бачили ж таке. Мовчу вже про запої чи ще якісь заскоки чоловічі, а ось виконання подружнього обов'язку він вимагає, адже ти повинна, бо навіщо ж я тоді одружувався? Так і волочить жінка заміжжя своє, немов валізу без ручки, по болоту, по камінні, по калюжах. Проклинає, піт витирає, але ж тягне. Декому й пощастить зловити жар-птицю, адже бувають і винятки з правила. Проте такою щасливицею, напевно, треба народитись.
Іван виховувався в сім'ї, де батьки звичайні колгоспники. Звертались одне до одного моя Галюша та мій Ванюша, де панували любов, злагода й повага, які вони пронесли через усе життя. І жили, мов пара голубів. Хоча, стомлені роками і важкою працею, вони і в п'ятдесят про кохання одне одному казали. Частенько удвох співали «Несе Галя воду», вважаючи, що та пісня саме про них. Однак трохи слова в ній переінакшили на свій лад. А ти мене, Галю, завжди шанувала. Тому, зростаючи в атмосфері таких стосунків, син отримав у спадок кращі риси та приклад поведінки в сім'ї. Однак ніхто не ідеальний. Кислий для жінок частенько вживав слово «ланюша», але невідомо, чи було воно іменем, чи такою собі присмакою до компліменту. Ніхто й не спитав «ланюша» та й ланюша. До цього слова додавалася білозуба усмішка, і тоді жіноцтво просто розквітало на очах. А що, коли від свого того не отримуєш, то і чужій увазі дякуєш, зрадиш ніякисінької. Не даремно ж мовиться, язиком меле та руками не бере, а тут усе чемно, без рук, і день тоді веселіший, і сонечко ясніше сяє, і душа хоч трішки, а й заспіває, і життя захочеться знову. Жінка відтак гордо розправляє зібгані плечі та спину і стає упевненою в собі. А якби вдома усе те мала, вона б і гори звернула. Щира усмішка прикрашала і оцю дівчину. Напевно, вона добре про те знала, тому й не скупилася обіймати нею людей. І коли дівча усміхалася, обличчя з неправильними рисами ставало м'якшим, осяяним зсередини. Жваві карі оченята випромінювали стільки тепла й доброти, яких, здавалося, вистачить, аби вмістити в себе цілий світ та обдарувати щедротами любові усіх довкола. Цікаво, чи знала Ксеня давно відому істину: чим більше віддаєш, тим більше тобі лишається. Вона про таке навіть і не замислювалася, просто була такою, любила людей і цей недосконалий світ. Зате всі, хто потрапляв під Ксенині промінчики цілющої радості, також ставали її вічними заручниками, добрішали і щасливішали, несучи оту веселку в душі далі, аби крига недобрих чи невтішних сердець танула. Їй Богу, люди самі собі чудувалися. От тобі погануля, та ба, навпаки, симпатюля. То ще могли ті двоє сонцеликих не зустрітися на гойдалках долі.
А у тієї вигадниці усе на поготові. Устигай лишень дари її підхоплювати. Та й забув той приймак і про старшу за нього на одинадцять років огрядну дружину, і про двох синів. А мешкав Іван у сусідньому селі, і казали, що його пишнотіла благовірна краля писана. Не дуже рано Ванько одружився, дивуючись, люди тоді кпинили. Хай Бог милує, геть здуріла молодиця. Вже двічі ходила заміж і доньку восьмирічну мало, обкрутила райка сусідського хлопчиська, наче хміль тичину, а малому а та Камасутра й сподобалась. Господи, і чого тільки не буває на білому світі. І чому я не зустрів свою ланюшку раніше? Де ж ти, моя квіточко маленька, зростала? Подумав злякано і тут таки заспокоїв себе. Ця синичка із далекого краю до мене прилетіла. Саме так. Дарма, що вона така молоденька, а я вже... Моя вона буде, моя, заспівало Іванове серце. Заспівало тими весняними солов'ями, що в улюбленому романсі сміються, плачуть солов'ї, і б'ють піснями в груди «Цілуй, цілуй, цілуй її», знов молодість не буде. Отак і живе тепер тільки єдина у світі зацілована ланюшка, яка вірно і віддано чекає свого найкращого коханого, солодкого, адже справжній смак любові та життя вона спізнала саме з кислим, а той зі своєю ланюшкою. Повертайся живим, моє сонечко, уранці, вдень та вночі молиться не одна Ксенія. Нехай же здійсняться усі молитви за всіх українських воїнів.